Я до Отця іду, та не сумуйте, бо радість вже від вас не відійде. Чекайте обітниць моїх, пильнуйте ви у молитві щирій ніч та день. І пильнували, і молились ревно, зібравшися в оселі всі разом. У день п'ятидесятий, як воскрес він, молились учні і славили його. А в місті там, у золотому храмі, теж своє свято святкував народ. З усіх країн на свято прибували ізраїльтяни, чий був Бог Господь. Вклонялись Богу, приносили жертви, священники кадили фіміам, але того, хто зміг за них померти, не згадували люди зовсім там. Його хвалили, радо величали у тій маленькій горниці простій, молившись, із колін не підіймались, все славили, бо знали, він живий. Ось вітер зашумів, що було сили, і сповнили кімнату звуки ті, мов язики вогню на всіх посіли, Духа Святого ознаки святі, і заговорили мовами новими, їх радість огорнула неземна, а люди все додому того бігли, щоби поглянуть, що за дивина. І кожен чув свою в цім домі мову про Божі чудеса та про Христа, звіщали, що були з люду простого, не вчені, не священників юрба. Одні не вірили, казали нерозумні, а інші повпивалися вина, та більше було тих, що були мудрі, відкрили перед Господом серця. А Дух Святий й тепер у Божих дітях втіша, навча і до небес веде. У кого серце для Христа відкрите, там утішитель, Дух Святий живе. Нехай свободу він у серці має, він особистість, він є Бог, жив, Бог живий, не засмути його, не зневажай, він є земний хранитель вічний твій. Вітаєм церкву, любу наречену, вітаєм з її святом на землі, народжену від Духа, незбагненну, яку не розуміє цілий світ. Та є у ній ота частинка Бога, яку на землю він колись послав, величного свого Духа Святого, навіки в подарунок їй дав. Амінь.